Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю відео з своїм замовленням. У мене зараз на а, замовленнях є слоненятко у купальнику з рожевим бантиком. А, схеми не знайшла, вив'язувала самостійно ось такі дві красуні. У минулому відео ви вже бачили а, мої результати стосовно цих слоників. Очікую відповіді від замовниці, чи сподобається їй такий варіант у сукні. Якщо ні, буду надалі перероблювати, робити слоника саме того у полосатому купальнику, якого хотіла маленька дівчинка. Вони в мене на ярмарку вже купляли іграшки, вони купляли єдиноріжку. Нещодавно виставляли сторіс, як дитина ходила у парк, гуляла і ходила з моєю єдиноріжкою. Відчуття дуже приємні, тому хочеться, щоб дитинка раділа, щоб їй слоненятко сподобалося, мама з нею поспілкується. Якщо їй сподобається ці слоненятко, виберуть якогось із наявності цих. А якщо ні, то візьмуся за іншого слоненятка. Також у мене є в, най... в замовленні зайчики по ем ка від Batoys. Я їх вже розпочала. У мене є невеличкі заготовочки. Це ось така ось запчастина для дівчинки, дві ніжки, є три вушка і є дві ручки для дівчинки. Дівчинок я в'яжу у жовтій сукні, це Alize Cotton Gold сто десятий номер, а хлопцям роблю у п'ятнадцятому ярнарт джинсу штанці. Сам колір я використовую Alize Cotton Gold, це шістдесят другий. У мене у наявності залишився лише один моточок, тому я у Марії з інстаграму замовила ще собі в наявність такі кольори, як сірий і ось такий молочний, молочний, біжевий, як, як кому він подобається. І ось така ось вже заготовочка на хлопчика, вже штанці і тіло йому вив'язала. Ручки в'язала, розпочинається вже тут голівонька. А мені подобається цих зайчиків в'язати, я вже не одну парочку зв'язала. І зараз в наявності в мене є одна парочка, але попросили у більш блакитних кольорах. Я там трошечки експериментувала, там в синенькому костюмчику у мене парочка лишилася, тому буду вив'язувати саме у блакитному. Можливо, буду в'язати декілька пар одночасно, щоб одна була пара у наявності, тому що в мене срок не, нема рамок. Будуть ці зайчики відправлятися за кордон, і з наявності в мене забирають ще мого янголятку, якого я нещодавно в'язала у безкоштовному онлайні, який відбувається і, на, і зараз є він нашої української майстрині у Тетяни. Посилання на Тетяну я залишу, також залишу посилання на Аню, мастер-клас наших українських патріотичних зайців також. Дуже багато дівчат уже зв'язала, і хто ще не розпочинав такого зайчика, раджу, вони дуже гарні, на них є попит, тому в'яжіть. У мене ось такі ось на сьогоднішній день процеси. Буду займатися лише замовленням, щоб скоріше їх віддати. І, можливо, зустрінуся вже на вихідних з своїми замовниками із слоном і з зайцями. Зараз трішечки у нас обстановка не дуже спокійна, в країні дуже-дуже тяжко. Обстрілюють нас дуже багато, але ми не зламні, ми впораємося, ми не здамося так швидко і будемо працювати надалі, щоб у нас наша країна процвітала якомога краще. Я пішла далі працювати, пізніше вже під'єднаюсь, покажу свої просування. Таки доведеться в'язати ще одного слона. Приготувала ниточку і, о диво, мені сьогодні написала Януся, Холод Яна. У неї є свій канал, посилання внизу знайдете під відео. Вона мені написала, що вона придбала для мене ем ка на цього слоника. У мене не було слів, я так пищала, так кричала. Янусечка, тобі величезне дякую. Слів нема, натхнення прям зашкалює. Вже я сіла, розпочала в'язати, в мене є вже дві ніжки, і розпочала вив'язувати е, купальничок для слоника. Дитина балується, ми довго просиділи в коридорі, була довга тривога, і не одна, вже дві відсиділи. Зараз буду працювати, вив'язувати слоника, поки малеча буде спати. Настрій причудовий. Янусічка, ще одне тобі величезне-величезне дякую. Немає слів. Ти мене врятувала. Дівчинка чекає на цього слоника, вони збираються їхати за кордон, і якщо до вихідних я встигну їй зв'язати цього слоника, можливо, він поїде разом з нею мандрувати і буде її талісманчиком у чужій країні. Тому тобі величезне дякую, я працюю і вже побачимося, коли будуть якісь просування. Вибачаю за сторонні крики, дитина дивиться мультик, а там <laughs> не, не дуже він цікавий для неї, для нього вони сердяться. Тому я пішла вкладати діток спати і побачимося вже трішечки пізніше. Куди летить час? Сьогодні вже вихідні.
Не встигла я за вчорашній день зібрати іграшки, але у мене є просування. Чималеньке просування. Вже дов'язую голову і спідницю дівчинці, і залишиться в мене оформлення і одне вушко. А зайчики трішечки просунулися, не готові, але просунулися. І займалася я ще слоніжкою своєю. Слоніжки трішечки повезло більше, в неї вже є голівонька, вушка, бантик, хобот і вже зробила тіло. Тому слоник сьогодні обов'язково збирається. З вечора я не люблю збирати іграшки, я віддаю перевагу зранку збирати, вона тоді гарніше виглядає. Ось така ось у мене гарненька слониха зараз на булавочках, і зараз буду її сідати збирати. А потім займатися зайчиками і відправляти свої замовлення. Буду зі своїми клієнтами зустрічатися і їм віддавати з рук в руки. І дуже хочеться подивитися на реакцію людей, як вони будуть реагувати. Скучила я вже за живими емоціями, за живим спілкуванням з клієнтами, тому на цих вихідних мені доведеться з ними зустрітися. Я знаю, що замовниці я відправила подивитися ось такого слоника, поки на булавочках, їй все сподобалося, дитина задоволена, вони збираються за кордон і сказали, що візьмуть нового друга, цю слонишку з собою. Тому, Януся, тобі ще раз велике дякую, що ти ускорила процес створення цього гарного слоника. Я встигну дитиночку порадувати, дитина поїде за кордон з новим другом. Дякую тобі за підтримку, за допомогу. Посилання на Яну, на Янин канал залишу внизу під відео. І е, переходьте до неї, підтримуйте її. Скоро в неї вийде новий майстер-клас. Вона випустить на своєму новому каналі. Переходьте і туди підписуйтесь. Давайте підтримувати одна одну. Я пішла працювати, пізніше під'єднаюсь, покажу вам вже готові іграшки. Ви подивіться, яка красуня. Я нарешті закінчила свою слониху, вона вже готова. Знімаю з рук, сонечко яскраве світе, не вдається без тіні зняти, але хочеться вам показати, тому що вже їдуть забирати цю гарненьку лялечку. Таки ця слониха поїде за кордон з малою дитиною. Так, зараз трішечки вам її поставлю, щоб краще було видно. Ось така ось красунечка в мене вийшла завдяки Яночці. Яночця, Яночка, тобі ще раз велике дякую. Дуже гарний майстер-клас ти мені придбала. Я в захваті. У мене буде тепер Така у наявності слониха, тому що вона мені дуже сильно сподобалася. Носик, що, правда, мені здається, заманенький, можливо, іншим буду трішечки більше робити носика. Знімаю так з рук, щоб скоріше, буду зараз відправляти. Їдуть же за цим слоником. Замовниця в захваті, вона дуже щаслива, а я ще більше щаслива, тому що всім, як то кажуть, приємно. Дуже довго до цього слоника я йшла, але результат, дивіться, який файний. Слоник – це ще не все, в мене ще готовий один зайчик. Зайчика я буду віддавати завтра. Зайчик в мене поки хлопчик готовий, а дівчинка ще в процесі. А, трішечки ще залишилося дов'язати спідницю і пришити два вушка. Ось така в мене буде весела компанія. Я дуже-дуже задоволена. Пішла я е, упаковувати свого слоника. Вам обов'язково покажу ще кадри, пороблю гарні фотографії, щоб було видно, який гарний слоник. Кожного разу собі кажу, що треба знімати вдень і викладати відео вдень, але не виходить. Знову вечір. Але я до вас з гарними новинами. У мене готов іще один заказ. Ще одне замовлення я готова відправити, і це все в один день. Сьогодні я вже не буду відправляти, тому що сьогодні вже м, пізній вечір, але вже отримала кошти за замовлення. А, все подобається, замовниця що одна, що друга в захваті, і тому я вам зараз буду показувати і розказувати це все. А, ось таке янголятко відправляється разом з зайцями. Зайчик, хлопчик, я вам його вже показувала. І в мене готова вже зайчиха дівчинка. Вона також відправляється в одному замовленні. Це три іграшки поїдуть до маленького хлопчика. Хлопчик знаходиться за кордоном. Це бабуся йому робить такий подаруночок. Він патріот, він переживає за Україну. Хлопчику сім років, і вона хоче йому зробити такий ось гарний подарунок. Я, я на такому а, зараз стані, в такому стані я окрильона. Мені здається, що я зараз готова творити і витворяти, і не зупиняючись, наче в мене якісь вставили батарейки. Я працюю великим, з великим, з великим задоволенням. Зараз буду пакувати цих гарненьких патріотів, і янголятка, і зайченят, і вони відправляться у Волинську область.
А пізніше поїдуть з подаруночками, можливо, зі смаколиками до онука за кордон. Я безмежно вдячна вам, що ви зайшли сьогодні, подивилися моє таке відео. А, можливо, у вас є якісь думки стосовно моїх замовлень. А можливо, хочете написати якісь цікаві коментарі. Пишіть, будь ласка, не соромтеся, не забувайте про підписку і а, про ваші вподобайки. Мені безмежно приємно, що моя кількість підписок зростає з кожною хвилиною все більше і більше, з кожним днем все більше і більше. Я надихаюся від цього. Вибачаюся ще раз, що завжди дитина на другому плані, але без них нікуди. Це мої мотиватори, тому вони мені допомагають кожну хвилинку. Я вам безмежно вдячна, що і сьогодні знайшли час подивитися моє відео до кінця. Усім бажаю мирного неба, безмежного натхнення, дуже-дуже багато вільного часу, щоб ви могли щось робити і щоб всі ваші бажання, усі ваші думки здійснювалися в гарному напрямку. Вам дякую, що і сьогодні заглянули на мій канал. До дуже скорої зустрічі. Бувайте!